Від Донецька і Львова до Одеси й Криму. Ми будуєм завтра, ми творим країну. Міцний захід разом, сильна
Лунає пісня солов'їна і вітер вій степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українце, хоч історично склалося так, що територія різниця, одна земля у нас одна.
Ми з вами це одне єдине, ми родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка же вдалась сьогодні данина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знову зустрічати новий день.
Я Карпати, гори і сніг, сиві ліси, легенди старі. Ми додаємо красу до країни. Я частинка України.
Я степи і шахтарська земля, моя душа широка, як Дніпро ріка, моє серце гаряче і щире, я теж частинка України.
Я море, чайки і вітер морський. Мій край веселий, квітучий та ясний. Люблю Україну у кожному дні, і я її частинка, як і всі ми.
Прапор наш здіймається в
Я ліси та озера тихі, в моєму серці любов велика. Разом з вами творю цей край, Україна рідна, будь завжди єдина.
Ми Карпати, ми частина великої родини.
Степи без краю і шахтарська земля – це все Україна, це все ти і я.
Це наша сім'я.
Озера, ліси, тихе село з дібров, нас єднає вірна дружба і любов.
Як колись українці створили живий ланцюг від Києва до Львова, так і ми сьогодні єднаємося через екрани, щоб показати, що ми одна родина.
Вітаю з Харкова, я Марія.
Вітання з Дніпра, я Єва.
Привіт із Першотравенська, я Ілля.
Привіт із Марганця, я Богдан.
Слава з Тернівки Дніпропетровської області, я Артем.
Вітаю всіх з Кривого Рогу. Я Кира.
Привіт із Павлограда, що на Дніпропетровщині. Я Євгенія. Найкращими побажаннями з Полтавщини я Ірина.
Слава вам з Чернігова, я Дмитро.
Вітання з Київщини, я Дмитро.
Із Закарпаття Віка.
І разом ми друзі, одна сім'я, бо наша країна — це предків земля. Давайте всі разом її берегти. Єднаємося назавжди, я, ти і ми.
Кожне свято єднає.
Прагнення, миру, любові і бажання.
Від заходу до сходу, від півночі до півдня.
Єдина країна, міцна та вільна.
Собою серцях наших
Які поєднали всі покоління і віки.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.